Вітання вам, друзі, з вами, як завжди, Нахабний Кіт. І я вибачаюсь, що мене довго не було, вже більше місяця пройшло з останнього мого виїзду, але були більш важливі котячі справи, тому не було часу на виїзди. Та і зараз, в принципі, я волею долі опинився у Сумській області, і у мене звільнилася доба для того, щоб поробити якісь справи. Ну і я вирішив не марнувати цю добу на якісь справи, а вирішив, що можна вкинути в машину рибацький скарб і десь пошукати якусь цікаву водойму і на ній провести цю добу. Пошуки на Google картах мене наткнули на кінноспортивний клуб «Шостка». І там знайшов контакти людини, котра займається цим клубом, зізвонилися і з'ясувалося, що саме ця людина також доглядає цю прекрасну водойму. І що, в принципі, я можу приїхати і спробувати свої сили на цій водоймі. З маркером на сьогодні все. Хоч і не хотів вилазити за 100 метрів, але все ж таки довелось. 105 метрів у мене перша точка. Тому поясню чому. Тому що десь на 108 глибина 2,4, потім пішов вихід на 2,1, якраз таке плато невеличке, і потім знову свал на 2,4. Ну і більш-менш там таке, ну, не так багато мулу. Тому це перша точка. І друга точка зовсім поряд, 50 метрів. Гарне дно, тверде, вибите. Є розуміння, що карп там харчується. І тим більше, що зліва неподалік є повалене дерево, корчі. Я думаю, що короп це місце розглядає як зону спокою, і я буду намагатися його звідти виманити до себе на кормову пляму. Так що, в принципі, точки не недосяжні, можна буде з ними працювати. Ну, а що з цього вийде, подивимось. Тепер стосовно корму, що планую сипати в воду. Враховуючи той момент, що це дика водойма, здебільшого, то тут основна маса людей, котрі приїжджають сюди порибачити, то Використовують якісь там зернові, каші, кукуруза, горох. Я, на жаль, не передбачив цей момент, тому всього цього немає. І з того, що є конопля, подріблений сирий тигровий горіх, ну і, звісно, що бойл, пелець, деякі ліквіди. Тому зараз швиденько варю коноплю, коли вона закипить і вже буде готова, всиплю туди молотий подріблений тигровий, дам півгодинки настоятися, набухнути і почну цим кормити. Ну, а і також дам на точку трошки пеліца, трошки бойла. До речі, бойл у мене сьогодні цікавий, маленький, 10 мм, Devil Squid від Crazy Carp. Прикольне рішення, дозволяє, в принципі, відійти від подріблення бойла. Можна ціленьким давати його, і на дні його буде багато, короп буде його збирати. Ну, таке у мене є, така є у мене думка. Маю клювання отакого маленького красунчика. Паровоз скажений. Здавалося б, такий маленький, а паровозить, мама дорогая. Рибка ще не колота, наче перший раз піймалася. Прикольний карпік. На попапчик спокусився, я почав з попапу. Зараз ближче до вечора вже буду переходити на більш важку насадку. Ну а цього друга відправляємо назад у воду і чекаємо нових клювань. Доброго ранку, друзі.
Я ще раз хочу вибачитися і впевнений, що це відео, на жаль, вийде таким коротеньким, трохи, можливо, рваним, без якоїсь витриманої сюжетної лінії. На це просто не було часу. І я коли приїхав, взагалі думав, знімати щось чи не знімати, але бажання показати цю чарівну водойму <laughs> одержало верх, тому я вирішив, що хоч трошечки і хоч щось зніму. Отримав 6 клювань, всі реалізував, але рибка невелика, 2-3 кілограми, такі тузики, але дуже жваві, паровозили такі, що дуже здорово. З того, що поспілкувався, поряд були там хлопці, також приїхали порибачити, поспілкувався місцеві, кажуть, що рибка крупна є, і за 10 навіть є, трофейна, гарна. Але я розумію, що ті 20 годин, які у мене були на все про все, ну, це замало для того, щоб намагатися вполювати якусь трофейну рибу. Нагадаю, що водойма дуже велика, 35 гектар, і вона в довжину 1,5 кілометри, а в ширину тут і 300-350 метрів є. Тому я вважаю, що потрібен час для того, щоб підійшла, можливо, якась більш крупна риба на харчову точку. Але маємо, що маємо. Я, в принципі, задоволений. Такий дуже цікавий досвід, тому що от не так часто виїжджаєш на якісь дикі водойми. Дуже красива природа, отримуєш реально насолоду від того, що тут знаходишся. А зараз мені час збиратися, якби мені не хотілося звідси виїжджати, але є обов'язки. Тому буду збиратися і вирушати в дорогу. А вам велике дякую за увагу і до зустрічі.